Вітаю, сталкери! Ви на каналі Eternal Play, мене звати Дмитро. Сьогодні в цьому відео я вам розповім, як дістати артефакт Дивний болт. Ми з вами знаходимося на станції Янів. Вибігаємо з неї, повертаємо по дорозі праворуч і вирушаємо на локацію, на якій купа контейнерів, якась розвантажувальна станція. І тут є вихор, аномальна ділянка. І ми на неї зараз з вами і прибудемо. Я вам покажу, як же ж все ж таки там бути. Треба почекати трошки, поки він пройде. Ось він повертає цей вихор, а ми з вами повз нього пробігаємо. Можна обережно. І забігаємо в це приміщення. Якщо вам потрібні будуть енергетики, тут ось їх ціла купа. І ми з вами чекаємо, поки він пройде коло і з'явиться десь отут приблизно біля нас, для того, щоб зберегтися. Ось він наближається, зберігаємось. Чекаємо, поки він тепер пройде над нашим приміщенням. Бачите, раз, він вже зайшов. І тепер ми виходимо і рухаємося над, сюди на сходи. Впевнено, йдіть впевнено, нікуди не поспішайте. Він рухається не дуже швидко, але якщо що, то підбігайте, звичайно. Зараз ми будемо тут перестрибувати купу всіляких речей. Оп. Особливо ви не заблукаєте, бо вам не дасть цей, ця аномалія, вона вам особливо не дасть нікуди звернути в інший бік. Далі перестрибуємо. Тепер на цей контейнер. Тепер на вагон. Бачите, у вас тут лежать всілякі речі, які вам вказують приблизно, як треба перестрибувати, тому ви навряд чи заблукаєте. І тепер швидесенько біжимо, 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 біжимо наверх, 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 на стрілу крана. І одразу повертаємо сюди, і ось летить наш артефакт, його треба встигнути схопити. Як тільки ви встигли схопити, можете падати. Тут є аномалія, яка нам не дає розбитися. І знову ховаємося в приміщення. В приміщенні сховалися і чекаємо, поки він здрисне. Все. Він втік, і ми з вами теж тікаємо. Вибігаємо з цього майданчика до біса.
І ось такий ми маємо з вами артефакт. Дивний болт. Поки цей болт на поясі, аномалії завдають менше шкоди, але для зарядки треба багато аномальної енергії, більш ніж можна зайти, знайти у звичайних аномаліях. Отакий у нас є артефакт. Е, і е, якщо він вам потрібен, ви можете його тут знайти. Дякую вам за перегляд. Не забувайте протискати вподобачки, писати коментарі, чи є у вас такі, такі класні артефакти, чи немає. І побачимось в наступному відео.